Якщо ви вірите, що той особливий день, на який чекають усі, вже зовсім близько, дозвольте у переддень свята у вашому домі засяяти ялинці надії. Повірте, навіть у темряві нашого сьогодення можна запалити світло. У ці непрості часи, коли здається, що навколо більше тривог, ніж радості, ми все одно маємо право на маленькі моменти, які підтримують нас щодня. Моя ялинка – це не просто прикраса, це мій спосіб сказати: я не опускаю руки. Я прикрашала її, коли було дуже страшно, коли за вікном гриміло, а всередині так хотілося. І в ці миті я розуміла, поки ми живі, ми маємо право на маленькі радощі. Тож, якщо вам важко, не опускайте руки, запаліть своє світло, знайдіть свою маленьку ялиночку в домі, в серці, у думках. Не втрачайте віру, бо навіть після найтемнішої ночі настане світлий день.